Незламна країна незламних українців і хроніки нашого протистояння повномасштабному російському вторгненню. З нами на зв'язку далі Тетяна Ігнатченко, речниця Донецької обласної військової адміністрації. Таню, вітаю тебе. Сподіваюся, що все в тебе добре.
Вітаю, Катю, все добре, дякую вам.
Почнемо з Маріуполя. Яка ситуація там в місті? Ми бачили ці кадри у цієї а-ля образцово-показательної школи, яку окупанти там розміщували на своїх пропагандистських ресурсах. І таке враження, що, може, там вона одна єдина вціліла, ця школа.
Катю, ну насправді, якщо говоримо про Маріуполь, то це суцільні просто танці на кістках, і це суцільні, знаєте, такі пропагандистські якісь, ну, напевно, пропагандистські інформаційні кампанії, оскільки ситуація в місті залишається просто таки критичною. Критичною як в плані гуманітарної, як в плані соціально-побутової, в плані медичної. Окупанти говорять про те, що вони розпочали навчальний процес, але навіть самі визнають, що шістнадцять шкіл начебто вони готували до нового навчального сезону. Я нагадаю, що до початку російського вторгнення в Маріуполі було порядка шістдесяти, ой, перепрошую, було сім, сім, порядка сімдесяти шкіл. І це були, знаєте, сучасні школи з обладнанням, з, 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 з новітніми якимись такими методиками вже впроваджувалася школа нового харчування. Словом, в Маріуполі зараз, що в освітній сфері, що в медичній, так, вони знімають свої пропагандистські ролики, причому як, на, як для зовнішнього, скажімо так, споживання, так і для внутрішнього. Ви, напевно, знаєте, що найперше, що зробили окупанти в Маріуполі, це привезли свої пекельні машини для промивки мозку і розповідають людям про те, як добре, що їх там начебто звільнили. Про те, що в, в сфері медицини відбувається, також нічого хорошого. Попри те, що зрадник, лікар, який займав відповідну посаду і за українською владою в українському Маріуполі, зараз розповідає про начебто темпи відбудови лікарні однієї з, але варто тільки подивитися на ці будки, які вони там будують, і на те, що цей же самий лікар-зрадник говорить про те, що лікарня буцімто гарно оснащена, а з усього оснащення називає тільки апарат УЗІ і рентген-апарат, ну, власне, якою була медицина в Маріуполі до війни. Також кожен маріуполець добре знав це і обласна лікарня інтенсивного лікування, і сучасні дитячі лікарні. Місто дійсно мало вже достойну медицину європейського рівня. По гуманітарній ситуації, по гуманітарній складовій також там важко, оскільки людей буквально заманюють на роботу. Неохоче люди на це зголошуються, оскільки за роботу фактично людям не платять, дають в основному пайками якимись чимось такими, ці пайки далекі від того, щоб на них якимось чином прожити. Ще окупанти розповідають про так званий маневрений фонд. Що це таке? Це просто якась загадковість. Це такі будуть, я так собі розумію, якісь гуртожитки, в яких людям скажуть перебувати зиму. Але якщо йдеться про те, що самі окупанти говорять, що порядка там двохсот тисяч людей проживає в Маріуполі, хоча за нашими оцінками менше десь порядка ста п'ятдесяти тисяч, то самі ж окупанти говорять про те, що вони тільки п'ятнадцять гуртожитків під такий так званий маневрений фонд підготували. Де будуть решта, ну, знову ж таки, в тих таки підвалах, тому що ми знаємо, що житла фактично цілого в Маріуполі не лишилося. Ну, ось така загалом, якщо побіжна ситуація в Маріуполі.
А, Тань, а де ще на Донеччині на тимчасово окупованих територіях окупанти змушують дітей ходити до школи?
Фактично скрізь на всій територ... на всіх окупованих територіях окупанти буквально змушують дітей водити до школи, тому що е, читала в їхньому пабліку, що вони спростовують це начебто фейк, що е, батьки нестимуть якусь відповідальність за те, що дитина не йде до, до школи, але насправді в своєму так званому спростуванні також говорять про те, що освіта – це те, що гарантується дітям Конституцією. А якщо батьки позбавляють цього типу права дитину, то однозначно вони мають нести якесь покарання. Ну, словом, знаєте, розповідати і оцінювати так звану логіку окупаційних так званих влад просто таки не доводиться, оскільки це суцільний, ну, суцільний морок якийсь. Те, що вони зроблять, роблять з містом, що вони продовжують робити з містом, це просто таки злочин, злочин проти людяності, злочин проти тих людей, які там залишаються, проти тих людей, яких вони вбили, проти тих людей, які вимушено стали переселенцями через дії Російської Федерації.
А, ситуація на інших населених пунктах області. Був цієї ночі потужний удар. двадцять чотири рази російська армія атакувала Донецьку область. А, трохи про ситуацію Бахмут, Вугледар, Красногорівська, Красногорівка, Слов'янськ, Авдіївка. Що там?
На жаль, не змінилася суттєво ситуація по області, і лише назву, напевно, зараз лише ракетні удари, які від самої ночі і протягом цього дня під, під російськими авіаційними ракетними ударами міста Слов'янськ, Костянтинівка, Олександрівка, це Черкаська громада. Зараз повідомлення надійшло з Красногорівки, що там також ракетний удар відбувся. Масовані обстріли з реактивних систем залпового вогню відбуваються з п'ятої ранку буквально по Авдіївці. Знову ж таки повідомляють звідти про значні руйнування інфраструктури, ну, зокрема багатоповерхових будинків, приватних будинків, зокрема в старій частині міста, і знову під обстрілом окупантів перебуває Авдіївський коксохімічний завод.
Окупанти просто цілеспрямовано нищать інфраструктуру, інфраструктуру цивільну, перетворюють все на руїни. Сьогодні працювали в Слов'янську на місці, де вони вночі поцілили в дитячий садок. І, Катю, я вам скажу, що це вже двісті шістдесятий садок на Донеччині, який зруйнували або пошкодили окупанти, окупаційні російські війська. А якщо говорити загалом про об'єкти освітні, то їх в області вже нараховується шістсот п'ятнадцять пошкоджених або повністю зруйнованих. Можете собі просто уявити, якої просто непоправної шкоди завдано системі освіти. І, відповідно, за таких умов говорити про те, що діти зможуть тут, на території Донеччини, зараз в цих умовах перебувати і здобувати якусь освіту, просто таки не доводиться. Тому розповідаємо, пояснюємо передусім батькам, які досі залишаються тут з малими дітьми, про те, що просто таки необхідно виїжджати, щоб передусім врятувати дитяче життя.
А багато залишаються, і як можна, які аргументи знайти для людей, які все ще чомусь, ну, я розумію, що це дім і це рідне твоє, ну, але зараз питання життя.
Залишається, на жаль, ще людей, ну, якщо, знову ж таки, з чим порівнювати? Якщо з тією первинною цифрою та населення, яка була до російського вторгнення широкомасштабного, то мільйон шістсот сімдесят тисяч у нас на, в області перебувало постійно, то зараз залишилося десь приблизно триста сорок — триста п'ятдесят тисяч. Дітей за різними оцінками десь приблизно тридцять п'ять до сорока тисяч. Звичайно, це, якщо порівнювати з первинною цифрою, да, то понад мільйон виїхало, начебто, ну, хороший результат, достатній, але недостатній для того, щоб, ну, тому що окреме людське життя просто таки безцінне, так? Тобто ніхто ж не може знати, в, куди прилетить, якої миті, де впаде і чий будинок зачепить. Тому, коли говорять передусім правоохоронці, представники місцевої влади, коли говорять з людьми, то перш за все обходять буквально поквартирно, в кожен двір заходять, де живе багатодітна родина, де е, сім'ї виховують діток, і їм пояснюють, пояснюють і пропонують е, буквально соціальний супровід е, на обов'язкову евакуацію, тому що е, якщо люди раніше самотужки виїжджали, розраховували на власні сили, то зараз, проаналізувавши їхні ці основні аргументи, що буцімто на нас ніхто не чекає, нам ні за що там жити, нам немає де жити, то, власне, от уряд, обласна влада, місцева влада, вони намагаємося в такій от зв'язці працювати і, власне, супроводжувати людей буквально від їхнього населеного пункту до, до місця, де вони перебуватимуть тимчасово. І знову ж таки, цей процес абсолютно безкоштовний, бо вже російська пропаганда почала там контр, в контрнаступ, що називається, йти і розповідати людям, що їх начебто і висаджуватимуть там з потягів, і братимуть плату за проїзд в цих евакуаційних вагонах. Так от, підкреслю, це абсолютно неправда. Увесь процес обов'язкової евакуації абсолютно безкоштовний. Більше того, людям допомагають оформити документи. Одразу Одноразову допомогу вони отримують по три тисячі гривень діти і ті люди, які мають статус інваліда, наприклад. Плюс дві тисячі людина без статусу отримує. І такі ж виплати люди потім отримуватимуть і стільки, скільки перебуватимуть там на місці. Крім того, медична допомога, соціальна допомога і психологічна допомога, що також важливо. Зараз долучаються міжнародні організації, і там на місцях усім переселенцям, зокрема дітям, готують вже допомогу у вигляді зимового одягу. Тобто, знову ж таки, звертаюся до, до всіх своїх земляків-донечан, будь ласка, евакуюйтеся, просто скористайтеся цією можливістю, тому що все одно бажання виїхати, воно з'явиться, коли прилетить безпосередньо в ваш двір, коли прийдуть холоди і нічим буде опалювати свою хату. Але тоді ви вже наражатимете на небезпеку тих людей, які приїдуть вас рятувати. Будь ласка, подумайте про це і вчасно евакуюйтеся.
А, Таню, останнє запитання. Ситуація в Пісках, бо там Шойгу заявив, що він вже взяв ліч на Піски, а Денис Казанський, журналіст, порахував, що це вже п'яте взяття Пісков за версією російської пропаганди. Але так, там ситуація складна, але ж це все ще наш населений пункт.
Погоджуюся з Казанським Денисом, мабуть, тільки не п'яте, а значно, значно більше повідомляли рашисти про те, що вони взяли наші Піски. Ні, Піски залишаються під контролем української армії. Так, звичайно, взагалі в тому секторі важка ситуація, але тим не менше українські військові міцно тримають оборону, віримо, тримаємося, допомагаємо, обов'язково переможемо.
Дякую дуже, Таню. Тетяна Ігнатченко, речниця Донецької обласної військової адміністрації. Також я е, хочу ще раз наголосити на тих Таніних словах. Будь ласка, мешканці Донецької області, евакуйовуйтесь. Тут вас чекають, будуть, є грошова допомога, вас супроводжують. Не наражайте на небезпеку своє життя і життя ваших дітей, а діти там все ще залишаються.